Оголошується відкритою. Право підняти державний прапор України.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Добру, ти для мене вірний друг, разом ти і я, школа моя, мій другий дім, в житті мене не зрадиш ти, неначе мати нам усім, школа моя, мій другий дім. Проминуло вже понад сотню літ, вже на скронях твоїх сивина, але серцем ти завжди з учнями, з нами завжди юна ти, завжди молода школа моя, мій другий дім, в житті мене не зрадиш ти, неначе мати нам усім, школа моя, мій другий дім.
Дорогі учні, батьки, вчителі, я щиро вітаю нових вражень, відкриттів і досягнень. В цей день, звичайно, хочеться подякувати і вчителям за підтримку дітей і створення максимально комфортних і сприятливих умов для перебування у школі. Саме ви допомагаєте молоді пізнавати світ, виховуючи в них найкращі людські якості. Я бажаю вам гарно відпочити і з новими силами і наснагою розпочати новий навчальний рік. Велика дяка батькам за любов і мудрість. Танцю. Вітайте! Вони переможці. Далі я хочу привітати сім'ї учнів Рожок, Рябокляч Євгенію, Карпюк Владислава, Валуєву Софію і Ганзенко Неоніда, які у складі команди спеціалізованої школи №7, команда мала назву «Ураган», брали участь і нагороджені дипломами в змаганнях «Діти заради миру». Хтось один, бігом. А також кубком за перше місце у районних змаганнях з підтягування за програмою військового багатоборства нагороджується збірна команди школи. Ну, я думаю, Ростислав Дмитрович, це вам. За четверте місце. Вітайте, вітайте!
Знаковою є участь учнів у всеукраїнському конкурсі з англійської мови. Срібний сертифікат учасника отримає
Рішення педагогічної ради номер 5 від 27 травня 2016 року наказую. Перше. Нагородити похвальними листами за високі досягнення у навчанні таких учнів. Другий А клас. Бах Дмитро, Вігурський Назар, Добровольський Еммануїл, Дорошенко Анастасійський Максим. Четвертий А клас. Бідюк Ірина, Гулу Олександру, Ільницького Данила, Казанік Маргариту, Клименко Вікторію, Процкова Захара, Сергієнко Тетяну. Четвертий Б. Басенко Марію, Бондаренко Поліну, Гаврилюка Володимира, Городецького Дениса, Карпюка Владислава, Мозалевську Катерину, Поліщук Вікторію, Рулька Дмитра, Студеннікова Михайла, Чубату Тетяну. П'ятий А клас. Гальчинську Софію, Сологуб Ярославу, Ушакову Софію, Шкоду Марину. Сьомий А клас. Українська мова і література, третє місце, фізика, перший етап, перше місце, фізика, другий етап, третє місце. Ігнатенко Іван, восьмий Б клас, фізика, перший етап, перше місце. Молодій Анастасія, восьмий А клас, англійська мова.
Батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна, і сонечка тепло.
Моє ім'я лише.
Now it's hey mambo, mambo Italiano, hey mambo, mambo Italiano, go go show. He mixed up Siciliano, you Calabrese do the mambo like crazy. And hey mambo, don't want the tarantella, hey mambo, no more the mozzarella, hey mambo, Italiano, giant enchilada with a fish and bacalao. Hey, compa, I love how you dance, rumba. But take some advice, paisano, learn how to mambo. If you're gonna Yes, where you head up gonna go nowhere. Mambo, mambo, Italiano, mambo, mambo, Italiano, go, go, Joe, shake it like a Giovanna. Quello che si dice get happy in the pizza when you mambo Italiano. Shake it, baby, shake it, 'cause I love the way you take me. Hey, Jack, you're gonna have to go to school. Just make a little beat bambino, it's un pochino. Can't you go looking what you don't know what's a cooking till you hey, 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 hey. Shake it, baby, shake it, 'cause I love it when you take me by the pizzeria, that's where I'm gonna be. Don't you tell your mama, mama's gonna tell her papa. There's nothing to it, come on, baby, let's do it. Hey, mambo, mambo, Italiano, hey, mambo, mambo, Italiano, go, go, Joe, you mixed up to Giuliano, it's so delicious, everybody go to Pigiano. Mambo Italiano.
Слава Україні!
Без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сати. Очі тобі зав'яжу, і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені руку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Вітайте шаленими оплесками. Друге місце в номінації «Сучасна інтерпретація танцю». Гучніше!
Школьный двор и смех подружек, самый чистый, самый звонкий, и бегут по теплым лужам босоногие девчонки, и уже других качают наши школьные качели.
В ласкавому.
Сьома школа, як не любить тебе, ти для мене наче сім'я, нам даєш знання, учиш нас добру, ти для мене вірний друг, разом ти і я, школа моя, мій другий дім, в житті мене не зрадиш ти, неначе мати нам усім, школа моя, мій другий дім. Проминуло вже понад сотні літ, вже на скронях твоїх сивина, але серцем ти завжди з учнями, з нами завжди юна ти, завжди молода школа моя, мій другий дім, в житті мене не зрадиш ти, неначе мати нам усім, школа моя, мій другий дім. Неначе мати нам усім, школа моя, мій другий дім. Школа моя, мій другий дім, в житті мене не зрадиш ти, неначе мати нам усім, школа моя, мій другий дім, неначе мати нам усім, школа моя, мій другий дім.
Вітайте оплесками. Чесно. Оплески, оплески. Запрошуємо до школи випускників 4 Б класу.